Доброго дня, дорогі друзі! З вами Надія, місія Слово Боже. Хочу сьогодні поділитися з вами своїми відвертостями по проповіді нашого пастиря Тетяни Олександрівни, яку церкву збудував Ісус і який стандарт служіння Богові повинно бути в церкві. І в першу чергу Христова Церква – це зібрання людей, праведних, праведники, які несуть правду, які поважають і шанують главу церкви, владу, поставлену Богом. Це покірні владі та являють собою любов і милість Божу люди. Бо ми всі приходимо із миру, із своїми тараканами, своїми думками, звичками, характерами, залежностями, горді й непокірні. І в церкві, в Домі Божому Бог робить свою роботу, міняючи все наше життя, і наші звички, і наші думки. І на прикладі Петра, ім'я якого було Симон, Ісус вибрав Симона, бо Симон це означає е, очерет, а в перекладі це м'який, добрий. І дає йому ім'я Петро, який в перекладі камінь. Тобто це буде камінь, на якому будуватися буде церква. Це приклад для нас, щоб ми всі були теж твердими, з твердим характером і духом. Для чого нам ця твердість? А щоб ми могли розібратися із своїми гріхами і не були травою чи очеретом, щоб нас не хитало вітром в різні сторони. Тож, коли ми приходимо до Бога з покаянням, з скореним серцем, хрестимося в Отця, Сина і Духа Святого, вникаємо в себе і в вчення Ісусове і стаємо одним єдиним організмом, тоді сходить на нас Дух Святий, що дає нам силу, міць і владу. І про таку церкву мріяв Ісус та створив її, скріпляючи її собою. Хочу зачитати вам другий розділ Филип'ян, що пише апостол Павло про наслідування Ісуса Христа. Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть ви радість мою, будьте однієї думки, майже однакову, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння. Не робіть нічого через суперечки або ради марної слави, але в покорі шануйте один одного вище себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого, і нехай ті самі думки будуть у вас, як в Ісусі Христі.
Він по своїй природі був Богом, рівним з Богом Отцем, але Христос умалив себе, став слугою, прийняв людський вигляд, ставши чоловіком. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті, смерті на хресті. Тому і Бог звеличав, звеличив його і дав йому ім'я вище всякого імені, щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно на небі, на землі і під землею, і щоб кожен язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога Отця. Отож, мої любі, так як ви завжди були слухняні, не тільки в присутності моїй, а тепер значно більше під час відсутності моєї, звершуйте ваше спасіння зі страхом і тремтінням, тому що Бог викликає у вас і бажання, і дії за вподобанням. Амінь. Отаку церкву будував Христос, там, де чисті, змиренні, милостиві. Справами своїми та життям будемо стверджувати царський закон любові. Тож, друзі, всіх запрошуємо на вивчення Слова Божого. Приєднуйтесь до місії Слово Боже, будемо разом молитися за Україну, за наші сім'ї, за перемогу. А також підписуйтесь на канали, телеграм-канал Салтаненко, авторські пісні Тетяни Крачун, відвертості Тетяни Крачун, Слово Боже Бровари і також канал «Коли моляться діти», місто Бровари. Благословінь вам, дорогі. Амінь.